Привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами салатом, який вже зберегли понад шістдесят чотири тисячі разів. Цей салат називається «Гавайський». Він з куркою та ананасом. Він дуже соковитий, ніжний і виглядає святково, хоча готується максимально просто. Я одразу починаю готувати, а ви просто залишайтеся зі мною. Заздалегідь я відварила куряче філе. Нарізаю його дрібним кубиком, так салат буде ніжніший і приємніший на смак. Я взагалі люблю салати, де все треба рі-, дрібно нарізати. Вони завжди швидше з'їдаються. Зацініть мій посуд. Я його купила в ел сі Waikiki минулого року. Так як турки не дуже святкують новорічні свята і Різдво, він у них залишився на розпродажу. Ну, я й швиденько взяла. Ця тарілочка мені обійшлася гривень в сто, а в цьому році почали святкувати масово, і я таку тарілочку вже навіть не можу знайти. Щоб зробити святкову форму моєму салату, помімо гарної тарілочки, я взяла ще й форму для випікання, поставила її всередину стаканчик. Е, раджу вам брати стаканчик меншого розміру, бо інколи поставлять такі великі банки, потім, е, виходить дуже велика дирка в салаті. Першим слоєм отак викладаємо курочку на тарілку і потім змазуємо майонезом. Чесно кажучи, я була здивована, скільки майонезу потрібно в цей салат. Тому ви не жлобіться, купіть нормальний майонез. А може, ви дуже гарна господиня і можете зробити його дуже смачний самі вдома. Будь ласка. Ну, я купила. Які інгредієнти потрібні для салату, я написала в описі під відео. Заходьте, читайте, ставте мені лайки, пишіть мені коментарі, бажано якісь приємні, можете і неприємні, я все одно почитаю. Тим часом я ось уже домазую перший шар курки. Насправді це зробити якось так незручно, ложкою, хочеться взяти і розмазати це все пальцями. Але я записую відео, тому буду більш естетично це робити. За куркою у нас прямує шар сиру. Твердий сир, який був в холодильнику, такий і натерла. У мене це сир для тостів. І не повірите, в кадрі з'являється знову чудо-майонез. Ним ми змазуємо ще й сирок. Так, сирочок вже мені легше дається змазати ложкою. Отак от і продовжуємо в тому темпі. Чесно кажучи, тільки в процесі я зрозуміла, що треба дуже багато майонезу, і це не вийде низькокалорійний салатик, майте на увазі. До речі, сиру було приблизно сто грамів, можна трошки більше, якщо ви любите його так само, як і я.
Далі я беру яйця, я їх відварила чотири штуки. Буду натирати їх на великій терці. Що хочу вам сказати. Я не знаю, як у вас, але іноді у мене ось так чистяться яйця. Я розумію, що це воно, мабуть, свіже, тому так, бо не свіжі яйця дуже класно чистяться. Ну, я ж для свого салатику вибирала найкраще, але, як бачите, не дуже естетично вийшло. Відео я не перезаписувала, хай буде все по-нормальному, по-природньому, як воно буває реально на кухні, а не вилизана якась інстаграмна картинка. Потім я натерла їх на великій тертушці. Натирати яйця, чесно кажучи, з усіх продуктів, які я коли-небудь натирала, самий великий кайф. Два рази човгнув рукою, і воно вже порізалось. Висипаю в свій салатик, воно такі приємні кольори, як бачите, сонячні, різдвяні так навіть. Чого кажу різдвяні, бо цей салат я готую на Різдво і буду нести його до своєї подружки. Можливо, літом я скажу, що це дуже такі пляжні кольори. І ви не повірите, що ми зараз зробимо, а ми додаємо ще один шар майонезику. На цьому етапі з майонезом я вже змирилась, що його буде дуже багато в цьому салаті, і вирішила вже відкласти свою дієту, як завжди, з першого числа. Головне, щоб було смачно і сподобалось всім гостям. Потім іде прослойок кукурудзи. Я злила воду і просто посипаю шар кукурудзи. Я її дуже сильно обожнюю. Завжди дивлюсь на баночку, щоб вона була сезонна, серпень, вересень, якщо я в Україні, звичайно. Кукурузка моя любима, улюблена, я її просто обожнюю, я її купляю завжди, варю літом, їм, ням-ням. Підписуйтесь на мій канал, ви побачите ще багато рецептів, де я додаю кукурузочку. І в це дуже сильно важко повірити, просто нереально повірити, але в кадрі з'являється він, в кадрі з'являється просто цар цього салату, і це знову прослойок майонезіку. Капризненький такий у нас майонез, вибирає, по яких продуктам йому лягать, по яким не лягать. Кукурузочку він не сильно так дуже одобрив, але я його просто заставлю це зробити. Це такий своєрідний клей для наших продуктів усіх, щоб вони всі тримались докупи і не розвалились, коли я зніму форму. Ура! І в кадрі в нас з'являється ананас. Ананас консервований. Його дуже важливо трошки відтиснути від сиропу, щоб салат не був водянистим. Солодкість ананаса тут ідеально балансує курку.
На мою думку, саме ананас додає салату оцей ефект смак вау. Коли зимові салати не можуть похвастатися своєю свіжістю, мені здається, що ананасик в цьому салаті якраз додає таких тропічних літніх ноток і такої свіжості для смаку. Люблю я теж ананаси. Хотілося, щоб мені трошки залишилось, але якраз однієї банки хватило для одного прослойку. І зараз угадайте, що я буду брати і чим я буду мазати цей наступний шар. Правильно, майонезиком. У мене тут вже він єлі-єлі вичавлюється. Наступним шаром ідуть знову яйця, а потім після них, не буду вас томіть, іде гарний твердий сир. Я його буду викладати щедро, бо він красиво виглядає і тримає форму салату. Після останнього шару яйця, потім сир. Ви можете також прикрасити салат помідорами чері, укропом, петрушкою, можливо, оливками, всім, чим душа забажає і не хватить фантазії. Я поспішала в гості, тому його не прикрашала нічим, залишила як є, тільки сиром. І ось ви зараз побачите його на різдвяному столі, гарний, святковий. Всім смачного, підписуйтесь!